Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Посадовці зі Сполучених Штатів та Євросоюзу почали обговорювати з Україною можливість проведення мирних переговорів з Росією. За даними телеканалу N B C, у цих обговореннях, зокрема, йшлося про те, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти домовленостей. Обговорення почалися на тлі занепокоєння американських і європейських посадовців тим, що війна зайшла в глухий кут, а також можливістю продовжувати надавати допомогу Україні, заявили нинішні і колишні посадовці не під запис. Вони кажуть, що в уряді США занепокоєні тим, наскільки менше уваги громадськості привертає війна в Україні з моменту початку конфлікту між Ізраїлем і Хамас. Посадовці побоюються, що така зміна може ускладнити отримання додаткової допомоги для України. Посадовці також заявили, що Україна, ймовірно, матиме час до кінця року або трохи більше, перш ніж розпочнуться більш термінові дискусії про мирні переговори. Водночас, як сказали двоє американських посадовців, адміністрація Байдена не має жодних ознак того, що президент Росії Володимир Путін готовий до переговорів з Україною. За їхніми словами, Путін все ще вважає, що може перечекати Захід або продовжувати воювати доти, доки США та їхні союзники не втратять підтримку фінансування України, або доки боротьба за постачання Києву зброї та боєприпасів не стане надто дорогою.